Увага! Спеціальна святкова пропозиція від SHOPPING TV. Два товари за ціною одного. Ви мрієте відчути себе зіркою з голівудськими локонами? Тепер створити зачіску, що гідна червоної доріжки, стало дуже просто. Зустрічайте новітню розробку від ведучого світового бренду ремінгтон, оригінальний стайлер для завивки волосся Pearl Pro Styler. Цей дивовижний пристрій створений, щоб швидко та легко втілювати всі ваші голівудські бажання. З Pearl Pro Styler ваша зачіска завжди буде на висоті. Кожен знає, що волосся буває різне: довге і коротке, густе і не дуже, тонке і обезсилене або ж неслухняне. З Pearl Pro Styler ви зможете створювати шикарні зачіски, незважаючи на структуру і довжину волосся. Адже Pearl Pro Styler працює з волоссям як професійний стиліст. Керамічне покриття зі справжніми перлинами захищає ваше волосся, заліковує його посіченість, запаюючи луски вашого волосся. Кнопки контролю температурного режиму дозволять обрати і зафіксувати необхідну вам температуру, яка відобразиться на дисплеї. Спочатку оберіть необхідну вам температуру. Для завивки довгого, густого або жорсткого волосся необхідна висока температура – близько двохсот градусів. Для більш гладенького волосся середньої довжини підійде діапазон температур від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти градусів. А тонке і ослаблене волосся рекомендують завивати при низькій температурі сто тридцять градусів. Після того, як температуру обрано, зачекайте всього тридцять секунд, і стайлер готовий до використання. Для вашої зручності і безпеки заблокуйте кнопки пристрою. Натисніть кнопку мінус, потримайте її дві секунди, і на дисплеї з'явиться зображення замка. Тепер ви не зможете випадково змінити обрані налаштування. Так само пристрій і розблоковується. Все, тепер можна робити завивку. Для цього одягнемо термостійку рукавичку, що входить до комплекту. Вона дуже зручна, приємна і неодмінно захистить вашу руку від випадкових опіків та дозволить сміливо торкатися керамічними трубками стайлера вашого волосся. Завдяки своїй оригінальній В-подібній формі Pearl Pro Styler легко і акуратно створює голівудські локони. Волосся накручується за принципом написання вісімки. Дивіться, це геніально просто. Ось так відокремлюємо рядок, накручуємо його на стайлер, ніби описуючи вісімку. Кінчик двічі закручуємо навколо однієї з трубок. Фіксуємо, тримаємо не більше десяти секунд. Тягнемо за кінчик. Все! Перший локон готовий. Як бачите, локони закручуються швидко, рівномірно і прекрасно виглядають на волоссі різної довжини і структури. Pearl Pro Styler дуже зручний у використанні. Шнур довжиною в три метри вмонтований так, щоб прокручуватись у будь-яку сторону. Це дуже зручно. А якщо ви раптом забули вимкнути стайлер, він зробить це сам рівно за годину.
Стайлер нагрівається всього за тридцять секунд. Простий у використанні. Зачіска створюється за лічені хвилини. За п'ятнадцять-двадцять хвилин можна завити все волосся. Звичайна плойка не зможе накрутити довге волосся від самих коренів. Проте Pearl Pro Styler з легкістю впорається з цим завданням. Локони готові. З Pearl Pro Styler моделювання зачіски перетворюється на свято. А завдяки ультрамодному термостійкому чохлу ви можете брати Pearl Pro Styler з собою коли і куди забажаєте. Чохол термостійкий, тому ви можете класти в нього свій стайлер одразу після використання. Ви можете взяти свій Pearl Pro Styler у відрядження або на відпочинок. Він не займе багато місця. Якщо ви мрієте про шикарний об'єм, бажаєте вдихнути в своє волосся нове життя, перетворити неслухняні пасма на акуратну чарівну зачіску. Якщо вам набридла одноманітність і хочеться свята, якщо ви хочете підкреслити всю красу свого волосся та зробити свій образ яскравішим, тоді Pearl Pro Styler саме для вас. Pearl Pro Styler – пристрій, розроблений американською торговою маркою Remington. Цей відомий і шанований по всьому світу бренд вже більше сімдесяти років є експертом в області укладки та стрижки волосся. Гарантія на Pearl Pro Styler аж п'ять років, що безумовно свідчить про високу якість та надійність товару. Pearl Pro Styler має керамічне покриття зі справжніми перлинами і дбайливо запаює луску посіченого волосся. Широкий діапазон температурного режиму дозволить вибрати необхідну температуру саме для вашого волосся. Блокування кнопок вбереже вас від випадкової зміни налаштувань. Терморукавичка перетворить процес завивки у безпечну та приємну процедуру. Мережевий шнур довжиною три метри ніколи не перекрутиться і не заплутається, адже Pearl Pro Styler має функцію прокручування шнура. Якщо ви забудете вимкнути свій Pearl Pro Styler, він це зробить сам рівно за годину. Завдяки стильному термочохлу вам не потрібно чекати, поки стайлер охолоне, щоб його спакувати. Також з цим чохлом ви завжди зможете взяти свій Pearl Pro Styler у подорож. Гарантія п'ять років. Тепер вам не потрібно витрачати гроші і час на перукарні. Ваш домашній стиліст з легкістю втілить всі ваші бажання. У передчутті новорічних свят ви можете зробити цей шикарний подарунок не тільки собі, але й своїм близьким. Замовляйте Pearl Pro Styler просто зараз та отримайте два товари за ціною одного. Поспішайте, адже такого ще не було. Швидко, красиво та безпечно для вашого волосся. З Pearl Pro Styler ви можете робити собі гарні зачіски, прикрашайте кожен свій день.